Пляшки, поліетиленові пакети, зіпсовані продукти, будівельні матеріали та інші відходи. Це сміттєзвалище в мікрорайоні Новомиколаївка. Місцева жителька Олена Янчук говорить, його створили люди. Гори сміття тут накопичувались протягом двадцяти років.
У мене ціла вже така папочка вже звернень, куди ми тільки не звертались. У нас ця просто круча, ці наші всі двори, городи, вони входять, як сказати, як вниз туди. Уявляєте, от спека сорок градусів. Ти в дворі не можеш знаходитися, тому що цей весь смрад, це такі страшні йдуть випаровування, неймовірний, просто стоїть тут смрад.
Каже, сюди приносять сміття місцеві жителі і власники гаражів.
Я побачила чоловіка, який вже повертався з цієї ділянки, вже він повертався з тачкою. Я його запитала, що ви робите. Він каже, я вивожу сюди будівельне сміття. Ми вже зробили йому зауваження, що так робити не можна. А він каже, а я не буду брати машину, це коштує великі гроші і вивозити я туди не буду. От я отут п'ятдесят років возив сюди і п'ятдесят років буду возити.
Власник гаража Олег каже, своїми силами зробили біля смітника паркан, щоб люди не кидали в кручу сміття.
Стараюсь как-то, чтобы было облагораживаться, а з гаражів, щоб ви понимали, у нас есть у каждого пакет, я вот иду додому, мне не тяжко донести до мусорки и выкинуть.
Жителі мікрорайону влаштовували акції з прибирання сміття та прибрати все самотужки не можуть. Каже Олена Янчук, потрібна техніка. У квітні минулого року начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко говорив, що сміттєзвалище приберуть.
Проблематика буде вирішуватись. По-перше, це територія, яка, ну, має певні обмеження використання техніки. Тобто там ми повинні задіяти людей, які вручну будуть це сміття діставати. Крім того, ми після того, як це все сміття приберемо, ми повинні вивезти на полігон твердих побутових відходів, ще й заплатити міським бюджетом на його захоронення.
З того часу, що в нас змінилося? <clears throat> З міської ради трактор доїхав тільки до початку гаражів, далі він не поїхав. Галочку вони, я думаю, поставили, що вони прибрали. Це ділянка міська, це не моя особисто приватна ділянка. Люди задихаються, тут отакі щурі повзають. Минулого разу ми бачили тут щурі, тут отакі хробаки, ну це, це нонсенс. Ми ще в Європу хочемо. В яку Європу?
Будь-якого смітника є певні чинники забруднення. Одним із них це так званий звалищний газ. Тобто це суміш газів, котрі утворюються в процесі гниття. Людина вдихає, більшість цих газів в принципі не мають запаху. Ось, ви їх не відчуваєте. Ви І- Їм ви можете надихатися, отруїтися і, в принципі, не знати від чого. Коли е, потрапляє е, якась органіка, да, вона починає гнити. Е, Як тільки вона починає гнити, е, з'являється е, амоній, е, аміак. Е, Потім за певних чинників е, відбувається окислення е, цієї речовини, з'являються нітрати. Може потрапляти і в питну воду, в тому числі, ось, і потрапляти, звичайно, в городину. Нітрати самі по собі вони досить негативно впливають на організм. Це в першу чергу і пов'язано з транспортною функцією кисню нашої крові, да, тобто безпосередньо потім як результат це хвороба нирок.
Сміття вивозили та прибрати все не змогли, сказав заступник міського голови Олександр Вергун.
Були суботники, організовувались навесні, працювали там, вивозили сміття, універсал працював, але дійсно кількість там того сміття, ну, суттєва. Хто там мешкає, той, ізвініть, й гадить там кругом себе, а потім скаржиться кудись і звертається, що їм там чи смердить, чи ще щось. Парканами ми від усього не обставимося. Будемо по можливості прибирати те сміття, несанкціоновані сміттєзвалища. Але ж саме перше, це хотів би звернутися до мешканців, щоб викидали сміття в встановлених місцях і в ті дні, коли працює мусоровоз.
Сміттєві баки від кручі з відходами за підрахунками Суспільного за триста метрів.
Буде можливість, день-два виділимо і попрацюємо там. Але отак взяти зараз, зняти людей і відправити туди просто нема можливості.
Каже, встановлювати паркан або камери відеоспостереження біля цього смітника не планують. Коли почнуть його прибирати, відповісти не зміг. Сказав, бракує працівників і техніки. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.